Генетична станція, побут ембріонів та музичні колаборації. Ні, ми не на зйомках гостросюжетного фільму фантастики. Зараз з вами ми відправимося на незвідану планету. Ми на шоу-концерті Діми Павлова в Ужгороді.
Ten seconds remaining. Five, four, three, two, one.
Він любить більше показувати свої е, творчі роботи, ніж розповідати про них. Він не словом, а ділом обрав такий шлях у творчості своїй. Це Genetic Station, генетична станція, це науково-фантастична постановка з бутафорською лабораторією. На сцені під час цього театралізованого шоу відбувалося створення нового життя, а також в кінці його знищення. Тобто цим самим Діма хотів показати іронію людського буття, що як вона щось створює і сама і знищує своє творіння, тому що вона боїться, що це щось розумніше, щось невідоме, своїх ніби стереотипів боїться. Це можна сказати, що це іронія на, на таке людське, на таку людську поведінку.
Подібне шоу вперше відбувається не тільки на Закарпатті, а й в Україні, допоки жодне українське місто не може похвалитися подібним перформансом.
Ну, в Україні більше так знають фестивалі робити, щоб збирати багато людей. А так, такого плану перформанс, якісь масштабні концерти, так не чули, що були. Можливо, десь є якісь спроби, але такого плану ще не знали, не чули.
Він вважає, що нами керує ніби Всесвіт, і тому потрібно до неї звертатися, і без втручання космосу чи Всесвіту немає у людини, нічого не виходить на землі. Тому потрібно пов'язувати і своє життя з цим, якось і свою підсвідомість до космосу відкликати, так, звертатися до неї. Може, це і гротеск, і містика тут, і, ну, неможливо, можливо, постмодернізм, але це треба більше до науковців звертатися, щоб вони дали е, точне визначення, тому що це змішано, багато стилів.
На території Ужгородського амфітеатру ходять дуже багато людей у білих загадкових костюмах, схожих на костюми космонавтів. Та попри це тут можна зустріти дуже багато знайомих облич – від громадських діячів до заступників міського голови.
Здається, що це молодий геній, який, якого треба, ну, всіляко підтримувати, тому що його проекти надто цікаві, і вони навіть, ну, десь виходять за межі Ужгорода. Бачу тут вікова категорія від чотирнадцяти і до шістдесяти. Тобто це подобається і таким цінителям музики old school, так? Тобто такий прог-рок. І молодь теж подобається, тому що тут є драйв, тут є завжди якась е, така е, інтрига в цій музиці. Я виріс на, на такій класичній рок-музиці, так, такі е, прогрокові групи, такі як там Genesis, як Yes. І якраз з Дмитром ми, мені навіть було цікаво, що і він теж набагато, ну, молодший мене, так, але він теж любить і розуміється на такій музиці.
Без музики немає театралізації, без театралізації немає музики, тому це поєднані два в одному. Без одного немає іншого. Діма завжди звик так показувати свої пісні, або як він робив Триб'юти. Триб'юти на Pink Floyd. Він також це робив масштабно і театралізовано. Спочатку був задум зробити першу частину концерту, а потім вже як бонус для розваги глядачів, для більш такого розважального плану зробити такий концерт-бонус. Обиралися музиканти, які для першої частини, ну, якщо про гурти говорити, то це Діма мав участь, ну, приймав участь у концерті «Елегантно зіпсованих», тому він хотів показати пісню від, від, цих, від цього гурту. Для «Землі королеви мод» у квітні ми знімали кліп, допомагали, долучалися, Діма виступав як сценарист і режисер. В організації були складні моменти, тому що треба організувати людей, їх велика кількість задіяна, тому що це масштабне шоу. І всіх організувати на репетиції, щоб вчили партії та і так далі. Це великий був труд, велика робота. А також і підготувати всі декорації, зібрати, де ми могли щось знайти підходяще для нас, щось таке неординарне, якісь там мікроскопи, проектори такі, які були, використовували ще давно, пробірки, колби, це все потрібно було шукати і десь просити, щоб нам дали.
А інші музиканти, які вже виконували Дімині композиції, обиралися таким же шляхом, як завжди. Діма пропонує, обирає музикантів, там дивиться їхню професійну здібність, пропонує їм взяти участь, якщо їм подобається, то вони погоджуються і грають вже разом з ним його композиції, або, як було Пітера Гебріела, зіграли дві пісні на біс.
You know you got you from your cash. You know you blessed from your cash. When on the side of the track, you know you went back. I know you. You know you stripped me from your bed. You know you're sinning from your sins. Whenever heaven starts to shine, you get to moving back. I know you. Can you see on how you feel to make you real? Real is anything you see. And I love when the king is still. Just stand back. Just stand back. Can't you see I lost control? I'm feeling the squeeze. Moving in so close, and I feel like we can have this heat. One, two, three. Just lay down your tracks. You can have a every plane flying. If you bring your blue skies back, all you do is call me. I'll be anything you need. You can have a big deal. Going down around the bends. You can have a call.
This is the S O S. I wanna be sledgehammer. Why don't you know my name? I wanna be sledgehammer. This could be my testimony. Yeah, yeah. Show me round your fruitcage. 'Cause I will be the honeybee. Open up your fruitcage. Will I look where the sweetest can be? I wanna be sledgehammer. Why don't you know my name? I wanna be sledgehammer. Won't you my I wanna be sledgehammer. If you be my down, I want it. Sledgehammer. Be my, be my down, I want it. Sledge, sledge, sledgehammer.
I will show you. Feel the power, feel the wind. Do it, do it every day. Come on, come on, helping you. Come on, come on, helping you. Do it, do it, do it. You take it.